Перейдемо до SPF тих кремів.
Так.
Вони дійсно захищають нашу шкіру від раку, чи просто йдеться про запобігання старінню шкіри?
А ці креми дуже важливі, тому що вони і сприяють тому, що ми відтерміновуємо, так, фотостаріння шкіри, і це дійсно захищає від раку шкіри.
Угу.
Тобто це вже науковий факт, це доведено. Що відбувається? А коли ультрафіолет попадає на нашу шкіру, наші клітини дуже чутливі до нього, і часто ультрафіолет порушує ДНК клітин, і тому відбуваються такі зміни, що можуть призводити до раку шкіри. А креми з SPF не дозволяють цього робити, тобто вони якби відбивають, розсіюють оцю енергію, і таким чином це справді фотозахист. Тобто це працює.
Будь-який крем SPF захищає?
Ні, не будь-який. В креми SPF є такий момент, що це не медичний засіб. І фактично якість цього крему, вона лежить, це як репутація фірми-виробника. Тому дійсно я буду радити там більш такі відомі виробники, і багато з них роблять дуже гарний продукт.